Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер, з вами я, Натусік. І сьогодні в нас буде не розпаковочка, але буде огляд лялеч, лялечок Антоніо Хуан. Не всіх, не з моєї колекції, але це будуть лялечки Белла. Я хочу показати просто, які вони є, які вони начебто одинаковий молд, але вони всі різні, всі дуже гарні. Вони у мене знаходяться тут проїздом, гостюють. Я відзніму відео і віддам їх назад до Лесі. От, але мені дуже хочеться показати, які вони гарні, тому що зараз всі ми любимо Паолу, любимо дуже Гоців, ну, багато других ляль є, але якось так от я спостерігаю тенденцію, може це тільки мені так видно, але я спостерігаю тенденцію, що Антоніо Хуан відійшли трошки в сторону, але у Антоніо Хуан безліч класних, цікавих лялечок формату Паоли є, Емілія, є маленькі пупси, я дуже люблю Антоніо Хуан муфлесів, в мене є, у них дуже класні пупси. А, о, а ну, сьогодні ми подивимося саме ляльку Беллу. А ще ми Антоніо Хуан я дуже-дуже люблю, це лялечка Фаріта, це моя. Ну, може, якось друге, іншим разом я відзніму відео е, саме про е, мою невеличку колекцію саме хуаночок. А зараз просто хочу вам показати, які, е, ну, які вони чарівні. А, і перш ніж показувати ляль, тому що я перейду в режим мої руки і лялі, тому що коробочки великі, і з ними мені треба дуже далеко, ну, відхилятися або відходити, щоб ми з ними разом помістилися у кадрі. Тому я переведу це на режим ручки, от, і ну, безпосередньо лялечки. Трошки про компанію, тобто Антоніо Хуан, це, якщо хто не знав, я думаю, що всі знають, але якщо хто не знав, це іспанська компанія, заснована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році в місті Оніл. Мені здається, що майже всі компанії знаходяться в місті Оніл. А вже три покоління випускають ці чудові ляльки, у них випускаються не тільки вінілові лялечки, випускаються також текстильні лялечки, випускаються пупси, випускаються дівчатка, випускаються Такі формати, як Паола Рейна, це Еміль. І в них дуже, ну, випускають дуже багато видів лялечок. І у компанії в них такий дуже класний вініл. І особисто про себе я можу сказати, що перш ніж познайомитися з Паолою Рейном, мабуть, перший бренд, який в нас з'явився в Україні, що його можна було зустріти на полицях магазинів, це був саме Антоніо Хуан. Вони були десь так на рівні, і Антоніо Хуан, і Паола Рейна, але якщо Паолу Рейну на поличках ми ще не бачили, її можна було побачити на виставці «Модна лялька», або, от, наприклад, Леся почала їх до нас возити безпосередньо, ще хтось там трошки, Сказочна феєрія, я знаю. От, то Антоніо Хуан можна було побачити на поличках, ну, саме на поличках магазинів. От. Ну що ж, трошки вам розказала, трохи предісторію, а тепер ми підемо дивитися цих чудових дівчат. Покажу вам свою Белу, у мене теж вона є. Але я це дивлюсь на це, думаю, боже мой, якби в мене було місце, я б, мабуть, їх всі скупила. Так, все, досить розмовляти. Е, так, я сказала, що переходжу на режим рук, але покажу вам коробку, тому що я походила трошки на столі і дуже незручно. Все одно вони в мене не влазять так, як я би хотіла. Тому буду показувати вам ось так. Ось така коробочку має е, саме Белла від Антоніо Хуан. Е, на ній є ось такий значочок е, оригінальна, ну, аутентичності, написано Оніл і Original. А от, якщо ми відкриваємо коробочку, так, я вам зараз покажу. Е, коробочка йде ось так запакована. Це йдуть як пломбочки. От, і має е, ось таку захисну плівочку, щоб лялечку можна було відкрити, подивитися. Не знаю, може кому зберігати так, буде зручніше. От. Але зараз ми подивимося не її, а ми подивимося другу белу, яку я вже відкрила. От. А потім ми цю теж достанемо з коробочки і обов'язково її розглянемо. Е, скажу особисто, що я прям ось в цю там влюбилася.
Ой, і мені дуже подобається руда, але щось ні минулого разу, е, ні позаминулого я її не бачила. Е, знайомтесь, хто не знайомий, е, це наша Бела. Це лялечка з ростом сорок шість сантиметрів. Е, досить така віком, не знаю, мені здається, е, як дівчинка, е, може шести, семи, восьми років. Е, мені так здається. От, ось ця наша Бела, це йде така блондиночка, ну, як блондиночка, в неї йде пшеничний колір волосся. Зараз обережно покажу вам її прошивочку. Ось так. Ні, не ось так, не видно вам нічого, зараз стану. І ближче покажу ось її прошивочка. Волосячко досить густеньке. А, ну, е, звісно, не прям, прям там воно там таке густюче, але таке досить густеньке воно, ну, тому що от е, моя Бела, я її потім покажу, вона і теж е, волосся густеньке, але в неї така зачіска, що е, видається, що воно е, не таке густе. Ну, можливо, воно не таке густе, як оце, тому що цієї дівчинки я бачу густеньке. Е, тут зібрано в два хвостики, їх можна, зачіска, їх можна розпустити, а і вверх ось так от зачісочка. Що вам видно? Такі, ось такі посередині хвостик і два хвостики. Ну, потім це все розпускається, і можна це все гарненько розчесати. В них дуже класне волосся, гарне, гарно розчісується. Вона має ось такі чобітки, гетри, які на, на чобітки, спідничку. Вона має трусики, ковтиночку, шарфик і пов'язочку таку модну. Ця дівчинка блакитноока. Е, я обов'язково покажу колір її вінілу, тому що а, в Антоніо Хуан здебільшого е, вініл, він такий має рожевий відтінок. Е, але я покажу не на цій лялечці, а я покажу на своїй, я вам її розтягну. А, от ось така в нас Бела.
А зараз покажу вам ще одну Белу. Е, мені вона дуже подобається. Прям на неї оком накинула. <laughs> Ну, побачимо, нема куди всіх ставити. Так, ось така Бела, ще одна. Давайте я вам з цієї сторони буду її показувати, щоб було гарненько видно. Я обов'язково зараз її вийму. А, це Бела. А, я так думаю, вона називається «Перше причастя». Ну, це моя думка. Чому? Тому що я зараз її дістану, в неї біле платічко, в неї ззаді така, там такий, наче як віночок. От, тут є в неї е, такий заповнюється лист, який дівчинки це дарується, тому що ви знаєте, що е, католики, в них є таке, як у нас, ну, хрестять дитину, а у католиків у них, у них теж хрестять, але в них дівчинка там у певному віці, в неї йде перше причастя. От тому і вона, вони так гарно, мені дуже подобається, вони одягаються, це такі білі суконьки, такі, як маленькі наречені виглядають, ну, прям дуже гарно. Е, так, виймаю вам цю белу, щоб ми її не, не... А чому я думаю, що перше причастя? Тому що у іспанців є серія, ну, в будь-якій серії, хоч в Паола Рені, в Антоніо Хуан, у всіх є лялечка перше причастя, вона більш-менш виглядає однаково, тобто, ну, біла сукня, віночок, от і щось таке. Так, виймаю. Ось я достала нашу таку крас... гарну-гарну красунечку Белу, е, з, теж з коробочки. І вже в неї, в неї дуже, в неї дуже класна сукня. Я вам <clears throat> не можу передати, наскільки це тканина натягнеться. А, я забула, як вона називається. Да, я вибачаюся, якщо я згадаю, я обов'язково скажу. Так, ось така в неї біла сукня. А, позаду вона зав'язана на такий червоний бант. Так, бантик іде з бавовняної такої тканини. А, ззаді в неї є віночок. Волосячко теж воно зв'язано у два хвостики, але це для того, щоб воно краще трималося, щоб не, ну, по коробці не розліталося і не плуталося. Тобто ці резиночки знімаються, і ми маємо ось таку красуню. Також у цієї бели є сережки у вигляді таких перлиночок. Вона має м, такий сірий з блакитним відтінком колір очей. Вона просто надзвичайна, просто надзвичайна. Я дивлюсь на неї і думаю, боже, куди тебе поставити? Боже, куди тебе? Нема, нема куди ставити таку красу.
От. І от саме дівчинка така, як на перше, на, на перше причастя йде. Що хочу вам сказати, що, до речі, ну, є така у них і традиція, їм дарують ляльку на перше причастя. Я не знаю, мені здається, що я вже сказала про це, але якщо не сказала, то кажу. <laughs> От. А в нас, в нас такої традиції немає, але в нас є інші. З давніх, ну, в старі часи у нас ну, дарували ляльку-мотанку дівчині, яка мала вийти заміж, і вона була її оберігом. А, а також дарували ну, спеціальні ляльки-мотанки з цими дівчинки, ну, жінці, яка намагалася там завагітніти, якщо щось не виходило. Тому що у нас, ну, взагалі мотанка — це у нас як оберегова лялька. Я планую, я не знаю коли, але планую зробити про мотанку відео. От, тому у нас, у нас, наприклад, така традиція була, з, у нас ляльку-мотанку дарували. Ну і діткам всякі такі, ну, але дуже буде, коли буду про мотанку розказувати, то розкажу, що нашим діткам дарували. От. А поки що ось ми подивимося на цю Белу. Я думаю, що тут видно, що в неї вініл, такий він трохи рожевого кольору. Я не знаю, як вам ваші телефончики, мій начебто гарненько схватує її колір. От, але, але буває всяке. А тут в неї теж у неї трусики такі шортиками, є носочки, носочки і туфельки. Гарно теж видно. Надзвичайно приємний. А, мені здається, що таку ляльку дійсно гарно на подарунок. І дівчаткам, і собі. Бо я вже придивляюсь на собі, чесно кажу. Тут теж не така зачіска, як і попередньої дівчинки. Так, ну, ось така у нас Бела. А, е, що я не сказала, що лялечки повністю з вінілу, повністю вони йдуть. Вони йдуть без запаху, а, тому що не всі люблять, наприклад, запах ванільки. От, вона йде без запаху.
От, надзвичайно гарна. Це все знімається в неї тут. От. Що воно прив'язане, не намертво. І я думаю, знаєте що? Щас, я зрозуміла, це що то вона так завернута, а ось, дивіться, як воно. О! Ось, правильно. Нарешті. Я зрозуміла сама, бо думаю, щось. Але воно, ви знаєте, ну, я думала, що так і треба, тому що дуже гарно ззаді воно виглядає. Але ось так, ось так ця лялечка має виглядати. Ззаді зачіска зав'язана. А тут такий віночок. Віночок іде з тканини. Ці квіточки зроблені всі з тканини. Ну, ось така Бела. Дуже-дуже гарні лялечки. Тому особисто я прям вам раджу звернути е, на них увагу. Я вважаю, що така лялечка має бути в кожного. От у мене є одна Бела, але може їй потрібна така подружка чарівна. Так, переходимо до моєї Бели. Я вже вам покажу її роздягну повністю, який у неї вініл. І все. Так, а ось і моя красунечка. А, моя Бела двадцять, якщо не помиляюся, вона двадцять другого року. Да. От, ось така красапуня, вона у мене в зимовому одязі. Вона в мене вже фігурувала в ріпсиках. Зараз ми знімемо, вона моя має сумочку. А, чи таку замовити і чи така я в Лесі, не знаю. Якщо хтось захоче, питайте. От, але я не знаю, тому що показую дівчат, які є. Так, має, моя має ось таку шубку. А, чобітки, уги. От ми їх зараз знімемо. І причому, я вам хочу сказати, уги, да? Дивіться, тут <laughs> хутро. Ну, хоч і штучне, але ж хутро. Ось такі ритузи. От. Але я це все показую тільки тому, що я її роздягаю, бо хочу показати вам її, яка вона, який в неї вініл. До речі, всі лялечки Antonio Juan мають ось тут клеймо Antonio Juan. Зараз я вам, до речі, візьму, е, візьму ось цю і покажу вам. Дивіться, бачите? Antonio Juan написано. Так.
І моя Белла Мартин Босий та в брилі. Це про мою ляльку. Вона дуже гарно зроблена анатомічно. От. Швиденько покажу, щоб не розказували, що я тут голих дітей показую. То YouTube мало ли що ще придумає. Така в неї дубка. Спереді без анатомічного признаку, але це і так видно, що вона дівчинка. А от гарний вініл, гарно рухається, вона сідає. О, ось так. Так і ось так. От. Ну, ось така Белла. Прикриємося трошки. Гарно зроблені ніжки, пальчики. І ручки гарно зроблені. От. Моя караока, така якась більш трошки, наче надута. Ну, але вже яка є. Так, чому я казала, що моєї, здається, волосся трохи менше, тому що в неї ось ці хвостики під шапкою і ну, така в нас зачіска. Але я її дуже люблю, вона дуже класна. Так, зараз я порівняю вам її з великою Паолою, щоб ви могли подивитися колір вінілу. Так, ось взяла з собою велику Паолу. Я зніму. І по м'якості, якщо брати, то у, у, він такий вініл м'якенький, дуже приємний м'якенький вініл, якщо брати по м'якості. Наприклад, у Паоли Рейни, у великої, бо це в мене Паола Рейна шістдесят сантиметрів, то в неї вініл е, такий м, твердий вініл, тобто його не можна нажати. От, ну і по кольору, звісно, вона відрізняється. Так, ну що, ось мої вірші, ви бачили? О, я думаю, вам гарно видно, що ця лялечка Бела, вона йде вініл, у неї йде розовіший, а в Паоли Рейни більш такий рожево-жовтий, мабуть. Ну, ось і гарно видно. Так я вам їх отставлю. Ось так покажу. Ось так. Так, ну що, буду вдівати своїх дівчат зараз. А, дівчатка мої е, ждуть, поки я їх одягну. Хочу вам показати ще їх обоє разом, цих дівчаток, що ми дивилися, щоб ви могли їх порівняти. Да? Вроді такі, е, наче вони однакові, але вони різні.
Дівчатка, на останній кадр накладаю звук, тому що щось у мене там трапилося. Тому так, були у мене такі чудові дівчата Бела і Бела в гостях. Мені особисто вони дуже сподобались, не дивлячись на те, що одна Бела у мене вже є. Тому, хто би хотів, звертайтеся в Oops Baby. От. Всім, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку і підписуємось на канал. Всім пока!